Сьогодні ми спробуємо охолодити процесор i9 14900K, який споживає 400 Вт енергії, різними предметами. Почнемо з трьохсекційного СВО, одна супербашня, парою середніх башенних кулерів, боксовими кулерами, оперативною пам'яттю, радіатором чіпсета, кришками процесора і закінчимо одноватними радіаторами, що ставляться в Raspberry Pi. Загалом ми протестуємо 11 систем охолодження і один дуже гарячий процесор, а в кінці з'ясуємо, що станеться з процесором, якщо дозволити йому нагріватися до 115 градусів за Цельсієм. Почнемо з першої системи охолодження. Це трьохсекційна водянка від Lian Li вартістю 13 тисяч гривень, якої чомусь немає в коробці, оскільки вона вже лежить біля комп'ютера. Одразу зазначу, що це не найкраще СВО для охолодження i9 процесора. У мене була інша водянка, яка охолоджувала цей процесор ще краще, коли він був молодим і недеградованим. Про це трохи пізніше. Цей процесор міг досягати показників енергоспоживання в 400 Вт. Ось докази. В тестах майже 400 Вт. Але ця водянка, не дивлячись на свою ціну, охолоджує трохи гірше, хоча виглядає краще і має дисплей. Проте, незважаючи на все вище сказане, ця водянка буде відігравати роль еталону в цьому відео. Ще слід показати вам, при якій температурі записувалися результати: 33 градуси за Цельсієм. Якщо чесно, я зараз помру. З цією водянкою я церемонитися не буду. Одразу викручу PowerLimit на безліміт. При такому розкладі процесор споживає 260-280 Вт і нагрівається до 105 градусів. При цьому тримає майже максимальну частоту 5,6 ГГц на всі ядра. Навіть кіт прихуїв від такої потужної потужності. Сьогодні будемо тестувати тільки дві гри: це Cyberpunk і Minecraft Bedrock, тому що обидві здатні завантажити процесор на всі 32 потоки. У Cyberpunk зі споживанням в 200 Вт процесор тримає 5,7 ГГц і видає 120 FPS. Як ви бачите, відеокарта не довантажена. Що стосується Minecraft, на жаль, цей процесор трохи деградував і через півроку експлуатації в деяких програмах перестав тримати стокову напругу. Це масова проблема цих процесорів, на жаль. Тому для Minecraft я завжди додаю плюс 100 мВ до напруги для стабільності. І у Minecraft енергоспоживання досягає 300 Вт. Процесор трохи знижує частоту, поки завантажуються чанки, і максимальний FPS був 40 кадрів. Ось що процесор видає на 200 Вт і на безлімітному споживанні в Cinebench чи Cinebench. Різниця не дуже велика, якщо чесно. Щодо результатів, як на мене, непогано. Водянка відводить 280 Вт тепла. А от скільки відведе наступна трьохсекційна водянка, яка коштує майже в 4 рази менше, це ми зараз з'ясуємо. Це спонсорська водянка. Мені її надіслали, щоб я вам показав, на що вона здатна. Вона має назву Zeus GMDS Aura GL360V2. Боже, хто видумує ці тупі назви? В Телемарті така коштує 3,5 тисячі гривень. Це майже найнижча ціна на трьохсекційну водянку. Скільки вона може відвести тепла, на сайті не вказано, але ми це з'ясуємо зараз. Поставляється з безкоштовною термопастою. Встановлюється не дуже складно. Як і у попередній Водянки прижим не дуже сильний, від чого, можливо, і температури не найкращі, які могли би бути, але це тільки моє припущення. Мазатиму комплектну термопасту. Покажу результати тільки з нею, тому що мені ліньки мазати іншу і звіряти результати, різниця між якими буде в кращому випадку пару градусів. Тож ви теж на рахунок цього не парьтесь. Для зміни підсвічування є спеціальна кнопка, але і офіційний додаток також є. Ви будете здивовані, але ця водянка, яка коштує майже в 4 рази менше, охолоджує так само, як і водянка за 13 тисяч гривень. Ось результати. Споживання процесора і тактова частота такі ж самі, і в іграх також результати ідентичні. І тут я подумав, а чи зможе ця водянка охолоджувати процесор пасивно? І я вимкнув вентилятори, залишивши працювати тільки одну помпу, щоб ганяла воду по трубах. На жаль, я протупив і забув записати, скільки ватт виставив на процесор, наче паверліміт був на 100 Вт. І через 10 хвилин температура виросла до 90 градусів, а на радіаторі майже можна було смажити шашлик. І я прийняв стратегічне рішення не гріти далі воду в трубах і під'єднав вентилятори до материнки. Ви запитаєте, а в чому ж тоді різниця, що одна водянка коштує 13 тисяч гривень, а інша 3,5 тисячі? При цьому охолоджують вони одинаково. Мені лінь вимовляти їх назви, тому я буду їх називати дешева і дорога водянка. А кому вони стали цікаві, то посилання на них є в описі. По-перше, справа в якості. Дорожча водянка зроблена з більш якісних комплектуючих і повинна прослужити довше. У дорожчій водянці виробник дає гарантію 5 років, у дешевій 1. Важливий момент. Виробник дає гарантію 5 років, але не магазин. Плюс фітінги на дорогій водянці крутяться всі 4, а на дешевій тільки 2. Ще що я помітив, дешева водянка працює трохи гучніше, ніж дорога. Особливо помпу на великих обертах чути краще на дешевій водянці. Але обидві вони справляються з процесором на 200 Вт на мінімальних обертах вентиляторів. А це найголовніше для СВО – систем водяного охолодження, а не спеціальна всрата операція, як хтось постійно дума. Наступний Minecraft блок я люб'язно попросив інтернет-магазину Telemart. Так що це не реклама цього стрьомного кулера, а реклама чудового інтернет-магазину. Я в них купував оперативку і процесор і залишився дуже задоволений. У них, до речі, одні з перших з'явилися в продажу ці камені. Deepcool Assassin's Creed 4, супербашня на 7 теплових трубок, коштує аж 4339. Це дорожче за попередню водянку на 840 гривень, але в 3 рази дешевше за саму першу. Заявлений відвід тепла аж 280 Вт. При цьому рівень шуму всього 22 дБ. Звучить непогано. На камеру виглядає краще, ніж в реальному житті. Цього разу аж 1,5 грами безкоштовної термопасти поклали. Warning, remove перед тим як installation. А що якщо не remove? Давайте це перевіримо. Кулер встановлюється дуже легко і інтуїтивно зрозуміло. Видно, що проєктувався спеціально для мавп, які ламають все, до чого доторкаються. І за це можна ставити плюс виробнику. Хоч я все одно вважаю, що він переоцінений. Капець, 105 градусів на робочому столі. Я ледве встиг потушити цього монстра. Що ж, з паверлімітом 15 Вт процесор набирає 2500 балів CPU-Z і нагрівається всього до 60 градусів. Ще з частоти маловато. Давайте піддамо газку. 35 Вт. Температури Пісня. Ого, 6000 балів на наклейки видає. На хвилинку це рівень i9 9900K. Та 80% геймерів всього світу тільки мріють про таку продуктивність. Я вражений, наскільки потужна ця наклейка. Я готовий підкорювати нові частоти. Давайте спробуємо 50 Вт. На жаль, 50 Вт наша наклейка вже не витримала. Відбувся локальний перегрів, і комп'ютер вимкнувся. Я впевнений, якщо дати цій папірці тиждень-другий як слід просочитися термопастою, та я пожартував, забудьте. Зараз поставлю цей бікблок назад і покажу нормальні результати. Я шокований, але ця башта реально відводить 280 Вт тепла. Температури, звісно, шкалять, але ви гляньте на споживання. У Cinebench він навіть набирає більше балів, ніж трьохсекційні водянки. Непоганий кулер виявляється. З лімітом у 200 Вт температури взагалі чудові. В іграх, відповідно, також все як і на водянках. Навіть у Minecraft споживання підскакувало до 308 Вт. Кулер – вогонь. Мені дуже сподобався. За рівнем шуму він все одно гучніший, ніж водянки на холостих обертах, але все ж не дуже гучний. Наступна башта на 4 теплові трубки, тобто на 3 менше за попередню. Має таку назву і коштує в 5 разів менше за Deepcool і в майже 15 разів менше за першу водянку. Заявлений TDP 130 Вт і рівень шуму 23 дБ. На перший погляд виглядає непогано, на камеру гірше, ніж у реальному житті. Теплові трубки хоч і нікельовані, але мають прямий контакт. Основа рівна, безкоштовна термопаста також є. Встановлювати його капець як незручно. Поки вкрутиш кріплення до материнки, 10 разів його проклянеш. Щоб закріпити його на материнці, треба знімати вентилятор. А потім, як почнеш затягувати, зрозумієш, що почав вкручувати не по різьбі. З лайкою викручуєш і розумієш, що пошкодив різьбу і тепер треба спилювати пару витків, щоб можна було вкрутити назад. Після того, як успішно спиляв різьбу і закрутив кріплення, помічаєш, що пластина погнулась, хоча я на неї навіть не давив. Та що ж це таке коїться? Я тільки що ставив на материнку таке саме. Так, система кріплення така сама, як у попереднього Deepcool. Тільки, на відміну від Deepcool, цей продукт бюджетний, і виробник економив на всьому, що міг, і на металі, як бачите, також. Сподіваюсь, пластилінові кріплення і незручна інсталяція – це максимум, що я побачу від цієї башти. Якщо ще й охолоджувати буде погано, то ганьба таким кулером. Почну спочатку із заявлених 130 Вт, і все-таки тримає наш слон 130 Вт. І тримає доволі непогано. Я без озброєного ока бачу, що є запас, тому що 85 градусів – це смішна температура для 14900K. До 105 градусів ще як до Києва раком. Як на рахунок 150 Вт, частота процесора одразу стрибнула на 300 МГц, а температура навіть не підкралась до 100 градусів, ну майже не підкралась. Що ж я церемонюсь? А ну давай, покажи, на що ти здатний. 170 Вт фактично. Частота виросла ще на 200 МГц. Температури виглядають страшно, але ПК не вимикається. Отже, кулер справляється. В іграх частота вже не 5,7, але FPS в Cyberpunk все одно близько 120 кадрів. У Minecraft частоти просідають аж до 4,6 ГГц, але чанки завантажуються все ще швидко. Для якогось i5, того ж 13600K в стоці, Така башта в самий раз. Якби ще легше встановлювалась, взагалі була б ідеальна. Наступний покемон від того ж бренду, але всього на дві теплові трубки, з ціною всього 320 гривень, що в три рази менше за попередній і в 41 раз дешевше за першу водянку, з заявленим TDP 85 Вт. На відміну від свого старшого брата, має вже не 120, а всього 90 мм вентилятор і більш зручну систему кріплення через кільце. Не знаю чому, але мені таке більше подобається. Блін, оце підстава. Ви подивіться, що трапилось. Ну це я вже напевно перегрівся від цієї клятої жари. Так от можна поставити і тротлити все життя. Не встиг я вімкнути комп'ютер, як радіатор вже руки обпалює. Страшно уявити, що буде далі. 85 Вт кулер спокійно тримає. Всього 80 градусів. 100 Вт це плюс 10 градусів. 130 Вт це вже 100 градусів. А безліміт це ті самі 130 Вт і 100 градусів. Тобто 130 Вт це межа цього покемона. Але я бачив на сайті Телемарта продається форсована версія цього кулька, яка коштує на 100 гривень дорожче і має вже не один, а аж два вентилятори і TDP не 85, а 100 Вт. І я так подумав, чому б не перевірити цей кулер з двома вентиляторами. Та блін, якщо ти не зрозумів, що зараз трапилось, то, скоріше за все, ти живеш не в Україні. Додатковий вентилятор додає безкоштовні 20 Вт. І я помітив, що процесор деградує не по днях, а по годинах. Вже навіть Cinebench без додаткових плюс 20 мВ не хоче запускатись. Процесор навіть з таким убогим кулером видає більшу продуктивність за 32-ядерний Threadripper. В іграх продуктивність поки що на досить хорошому рівні. Я вважаю, цей кулер досить непоганий конкурент нашому наступному монстру охолодження, якщо збирати бюджетний ПК з нуля. А тепер абсолютно новий боксовий кулер Intel Laminar, який коштує всього 200 гривень. Це на 120 гривень дешевше за попередній варіант. І аж в 65 разів дешевше за першу водянку. Ага, і шумить як тварина. При цьому заявлено 65 Вт. Але я відчуваю, що виробник бреше, і цей малюк здатний набагато більше. Ставиться і знімається дуже легко, але в когось можуть виникнути складнощі в процесі установки. Наприклад, в мене можуть виникнути. На своїх 65 Вт ми можемо отримати 10 тисяч балів CPU-Z і 85 градусів на ядрах, на 85 Вт 90-95 градусів, ну а 100 Вт це 100 градусів. Максимально цей малюк може розвіяти 110 Вт тепла. Threadripper вже трохи краще, але в іграх, не дивлячись на те, що частота просідає на цілий гігагерц, FPS майже не просів, ми втратили всього відсотків 10, але споживання процесора зменшилось майже вдвічі, тож може ну їх нафіг ці 5,7 ГГц. Minecraft втратив лише 5 кадрів. Далі йдуть кастомні системи охолодження. Я прийняв стратегічне рішення через BIOS зменшити power limit процесора до 35 Вт. Його потім все одно можна буде підняти через Windows. Але поки ПК вмикається, треба, щоб процесор не перегрівався.
Наступний кандидат дуже схожий на попередній, лише з тією різницею, що його спроектували 18 років тому. Це боксовий кулер на 775 сокет. Як ви можете бачити, Intel суттєво прогресували в плані охолодження процесорів за ці 18 років. Якщо порівнювати кількість металу, то новий кулер став навіть меншим, але вага залишилась та сама, хоча й не маю на чому зважити. Я це відчуваю. Вони додали лише мідний сердечник в центр. Зараз перенесу термопасту з попереднього гравця на нового старого і можна починати. Треба було на економіста вчитися, зараз би ще краще економив. Але це ще не все. Зараз піду здеру з водянки один вентилятор. Він там гоночний, заряджений покоряти непокорені частоти і нерозвіяні вати тепла за невеликі гроші. Поки знімав один, зрозумів, що доведеться знімати всі. Яка ганьба. За 13 тисяч могли б зробити систему зняття вентиляторів простішою. Я тут майже заплутався, поки намагався зняти один вентилятор. Ось він, крутиться до 2450 обертів на хвилину. Сподіваюсь, він мені допоможе розвіяти мегавати тепла від мого напівдохлого процесора. 65 Вт тримає так само, як і сучасний варіант. Максимум, що може наш 775 кулер, це 85-90 Вт тепла. При цьому температури більше 100 градусів Цельсія. Threadripper вже доволі сильно вирвався вперед. Але цей товариш на хвилинку споживає 250 Вт, а наш слоняра всього 90. Ігри на шматку алюмінія йдуть дуже добре. Хоча на цей раз частоти як на якому-небудь зарядженому Зеоні з AliExpress, який вже років 30 на пенсії. Гра йде дуже плавно. Кому потрібні ті 5,7 ГГц, коли на 3,7 у нас 90 FPS. У Minecraft, думаю, вже бажано понизити дальність промальовки чанків, але грати можна. Притиск просто ідеальний. Наступний предмет, яким я збираюся охолоджувати процесор, потребує допрацювань, тому що не влазить в сокетний простір. Це, як ви можете бачити, оперативна пам'ять серверна з Mac Pro 1.1, якщо бути точним. Ці планки з тих часів, коли навіть модулі пам'яті мали свій власний процесор або відеокарту, судячи з того, на що це більше схоже. Ви уявіть, один модуль може споживати до 20 Вт, а таких в комп'ютері може стояти 8 штук. 160 Вт споживає лише одна оперативка. Безумний комп'ютер. В ньому все було потужне. Тобто, як мінімум, ці радіатори здатні відводити 20 Вт тепла, але це вони в повному об'ємі здатні на таке, а я зараз відріжу частину з них. Що ж, я думаю, в цих радіаторів велике майбутнє. Скоро за їх допомогою ми зможемо пограти в кіберпанк. Ось так це виглядає на процесорі. А для кращого притиску я прив'яжу радіатори мотузкою 25 Вт і вже 90 градусів. 35 Вт перегрів. Доведеться щось придумати на 25 Вт, бо тим не менше аж 4000 балів на такому скромному споживанні видає. У рейтингу Cinebench ми зовсім опустилися ниже плінтуса. Навіть ноутбучний i9 за нас краще, в іграх все ще гірше. На 31 Вт 33 FPS. Я чомусь думаю, що справа в критично низьких частотах процесора, тому я вимкнув більшість ядер, залишивши лише 6 продуктивних, і результат на лице 60-70 FPS, але 35 Вт то забагато.
Надихався я алюмінієвої стружки з тих радіаторів, поки різав їх, і подумав, чому б не вимкнути всі продуктивні ядра і залишити енергоефективні. І ви подивіться, що творить цей процесор на енергоефективних ядрах. 60 FPS всього на 25 ватах. Процесор зовсім не перегрівається. Звісно, всі продуктивні ядра вимкнути неможливо, повинно залишитися хоча б одне. Якщо його вимкнути, стабільність в грі стає гіршою. Далі поставив радіатор від Asus, закріпив його як слід, і він виявився абсолютною копією радіаторів з оперативки, хоча на пару градусів гірше. Тому довго затримуватися на ньому не будемо і йдемо далі. Кришки процесорів. 4 штуки 775 процесорів, які потрібно трохи шліфанути, щоб вони краще притискалися одна до одної. Так краще. Термопасти в мене все менше і менше. У зв'язку з чим прийшов час суворої економії. Мені довелося здерти термопасту зі всього, на чому вона була. Ну я ж не мільйонер, щоб кожен день нову термопасту купувати. Правильно? Як казав один старий хрич, економія повинна бути економною, і все одно термопасти не вистачило. Ось так це буде виглядати. Ще зверху я додам ось ці радіатори. Вони будуть об'єднувати кришки разом. Ще я додав дуйчик, який по факту майже нічого не змінив, але сказати про нього було потрібно. О боже, на 7 ватах 70 градусів. Згодом я поміняв розташування кришок, поставивши їх просто одна на одну. І результат став кращим, але ситуація критична. На 25 ватах ПК явно не такий швидкий, як на тих же 25 ватах тільки з радіаторами. І я прийняв стратегічне рішення зняти ті ганебні радіатори з кришки процесора і поставити радіатор від Asus. До того ж все надійно закріпити. І процесор вдалося розкочегарити аж до 35 ватів, що дало колосальну частоту по енергоефективним ядрам в 2,9 ГГц. А ще до всього цього я заандервольтив процесор на 50 мВ, що дало ще додаткові 200 МГц по ядрам. І тепер ми маємо космічні 70 FPS Cyberpunk. Температури шкалять, але ПК не вимикається і повністю стабільний. Я доволі довго їздив, перевіряв, але це все чити в порівнянні з наступним способом охолодження, те, ради чого ви сюди прийшли. Ставлю в BIOS максимальну температуру процесора 115 градусів. Той ганебний термоскотч я вже повністю здер з радіаторів, тому що він гірше передає тепло, ніж регулярна термопаста. Зараз ми з'ясуємо, на що здатні радіатори з Raspberry Pi у плані охолодження одного з найгарячіших у світі процесорів. Виглядає дуже надійно, я навіть протискати нічого не буду, тому що не знаю як. 89 градусів на робочому столі без навантаження. При цьому споживання всього 9 Вт. Але я думаю, ми зможемо на цьому пограти. І ось чому. У мене є козир, про який я впродовж цього відео не говорив, і зараз я його вам покажу. Весь цей час Cyberpunk працював на максимальних налаштуваннях графіки, що суттєво так впливає не тільки на продуктивність відеокарти, а ще й на процесор. Тому зараз я понижу їх до мінімальних. Процесор я вже заандервольтив і підняв споживання до 10 Вт.
І що це, якщо не успіх? 30 плюс FPS. Якщо підняти споживання до 12,5 Вт, то комп'ютер взагалі в ракету перетворюється. 35-45 кадрів, грати вже майже комфортно. Пограв я так ще півгодини, плюс підняв споживання до 13,5 Вт. І максимальна температура була 106 градусів, але ПК не вимикався, тому що до 115 градусів ще було дуже далеко. А давайте тепер спробуємо запустити ПК взагалі без радіаторів. О, 93 градуси прям з коробки. Ну, якби грати в це дуже складно. 113-115 градусів по всім ядрам, плюс частота вище 800 МГц не підіймається. І ми маємо від 1 до 5 FPS. Що ж, дякую всім тим, хто оформив спонсорство. Я сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Підписуйтесь, якщо так. Дякую за увагу.